Щоб свято не перетворилось на трагедію. Поки віряни вирішують, де купатимуться на Водохрещу, українські рятувальники мають свій клопіт. Служба надзвичайних ситуацій планує розгорнути спеціальні пункти, де в разі потреби надаватимуть допомогу. І дає поради, як правильно поводитись на воді у зимовий період. Їх чув Андрій Кузаков.
До Водохреща лишилося 2 дні, а у службі з надзвичайних ситуацій вже готуються до святкування. До ополонок щороку приходять тисячі охочих змити гріхи. Рятувальники радять запам'ятати кілька важливих правил. Топірцем чи бомбочкою не пірнати, у воду заходити повільно.
Не стоит собираться просто даже вот элементарно, как собираются вот там вот большими группами. Большое скопление на малом участке льда.
Якщо ж хтось провалиться, фахівці показують, як правильно вибиратися з води.
До кромки льоду розвернутися ногами проти течії. Людина, яка провалилася ногами в сторону течії, розвертається спиною до льоду і пробує вижиматися.
Рятувальники кажуть, таких ситуацій ще не було, але береженого і Бог береже.
Завдяки тому, що проводиться ця упереджувальна профілактична робота, не було нещасних випадків. Були випадки, коли люди перехолоджувалися, коли ставало їм там зле, але для цього поруч з нами працюють відповідно швидка медична допомога.
Цьогоріч рятівники також планують організувати спеціальні пункти допомоги. Про всяк випадок до Водохреща радять готуватися і медики, щоб організм не отримав стресу.
Трохи привчити себе до холоду, там зранку холодний душ, обтирання.
І найголовніше правило – не перетворювати купання на Водохреща на забаву. І рятівники, і священники кажуть, якщо людина прийде до купелі з чистими намірами, холодна вода їй не нашкодить. Андрій Кузаков, Роман Купріянов, События, канал Україна.